Мені двадцять вісім, і моя собака напала на сталкера, який вдерся в мій будинок. Тепер моя невістка, тридцять два роки, каже, що пес занадто небезпечний для моєї племінниці, чотири роки. Я відчуваю, що сходжу з розуму. Це трохи складна історія, але я просто почну з самого початку. Колись я була у контролюючих частково аб'юзивних стосунках. Коли я нарешті порвала з ним рік тому, мій колишній почав з'являтися всюди, намагаючись змусити мене повернутись до нього. З часом це переросло в справжнє переслідування. Він приходив до мене на роботу і сидів ззовні після того, як його заборонили. Залишав записки на моїй машині біля супермаркету, клав квіти біля мого будинку, а потім приклеював злі записки на двері, коли бачив, що я викидаю їх у смітник. Він надсилав мені дивні нав'язливі листи та емейли. Я тричі змінювала номер телефону. Поведінка ставала дедалі більш загрозливою. Одного разу він підпалив щось на моїй доріжці, але поліція не змогла довести, що це був він. Саме після цього я встановила камери в дворі. До цього були тільки на дверях. Мене шокувало, що поліція нічого не змогла зробити, поки він не зробить щось конкретно незаконне. Наприклад, вдереться в будинок. А тоді вже може бути пізно. Я вирішила, що не збираюся жити в очікуванні, поки щось трапиться. Я купила пістолет, отримала дозвіл на приховане носіння, пройшла курси самозахисту, почала займатися силовими тренуваннями. От, пожалуйста, а вона каже, тільки мінуси перераховує. Плюси бивших теж існують. Пожалуйста, дивіться, яка молодець. Купила пістолет, ляп. Отримала дозвіл на приховане носіння, пожалуйста. Пройшла курси самозахисту, ляп номер два. Почала займатися силовими тренуваннями. Ляп номер три. Пожалуйста. Пісня. Бивші — це просто... Це три кита, на яких держиться наш світ, пожалуйста. Тільки одні, поки що я чую тільки одні плюси від бивших. Я також хотіла купити навченого сторожового пса, але це було дуже дорого. Тому я пішла до притулку і взяла найстрашнішого пса, якого змогли знайти. Так з'явився Тор. Він американський бульдог вагою сорок п'ять кілограм, виглядає страхітливо, але насправді великий плюшевий ведмідь. Він обожнює людей, неймовірно ніжний з моєю чотирьохрічною племінницею, дружелюбний до тварин і навіть любить листоношу. Я змирилася з тим, що він, можливо, не захищатиме мене, але його присутність дарувала мені відчуття безпеки. Що там за собака така? Давайте-ка глянемо.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.
Плюшевий ведмідь, каже.
No scar, but I left my mark.
Так чисто.
My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark.
Цуцик.
Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.
Ого, оце цуцик, бля. Такого цуцика побачиш серед ночі, то реально можна обділатися.
Scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark.
Жесть, його взгляд, бля. Це вообще ужас.
But life is just that bright. When the sunset shines, I seen the graph he writes.
Що це таке? Прикиньте, побачить реально таке, заходиш, вриваєшся до когось в хату, <laughs> на тебе така хуйня летить, це ж ще.
Rap tonight, set the light. In honor of the past I write. I'm wide open, need a glass of wine.
Жесть. Ну, лади, лади.
Stuck in the barrel, I'll get better with
Я брала Тора всюди, де можна. Я навіть хотіла зробити його емоційним помічником, щоб мати змогу брати його з собою всередину. Звісно, лише коли він буде навченим і не заважатиме собакам-поводирям. Минулого місяця я прокинулася серед ночі через скиглення Тора. Я подумала, що він хоче в туалет, тож встала і відкрила двері. У цей момент запрацювала сигналізація, і я зустрілася обличчям до обличчя з моїм сталкером. Я закричала і побігла по пістолет, але раніше, ніж я встигла щось зробити, Тор кинувся на нього у режимі повної атаки. Оце нормально, бля, оце... Согласен, собака виглядає дуже стрьомно. Напишіть, будь ласка, ті, у кого є така собака, чи справді вони такі пусічки в житті. Тому що я чув багато від е, тих, у кого є такі собаки, що вони прям дуже добрі, ласкові. Но вони не виглядають ласковими. Коли ти підходиш до них, вони виглядають так, будто би, якщо ти просто протягнеш руку, вони тебе перегризуть пополам просто. Візьмуть тако. Хрусь, і нема. І все. А що ти зробиш? А вже нічого. Ну, виглядають вони дуже устрашающе, правда. Я погано пам'ятаю, що було далі, але в вітальні було повно крові. Сталкеру вдалося втекти. Тор побіг за ним, а потім повернувся до мене. Коли приїхала поліція, вони сказали, що Тор герой, який, ймовірно, врятував мені життя. Я не хочу писати, що знайшли у машині сталкера після арешту. Мене трясе від самої думки. Але я впевнена, він збирався мене вбити. Схоже, він сяде надовго, тож цей кошмар нарешті завершився. Усі в моєму оточенні вважають Тора героєм, крім моєї невістки. Вона і мій брат мають чотирирічну доньку, про яку я вже згадувала. Тепер вона каже, що Тор небезпечний і не хоче, щоб він був поруч з дитиною. От про це, коли я говорив перед цим, я мав на увазі про це хотів сказати, але я щось потерявся в мислі. І от, про це я хотів сказати, що виглядає дуже стрьомно ця собака, дуже устрашающе. І от реально, з дитиною, ну блін, це ж буквально секунда і все. Вона цю дитину порвала просто. Но, чи правда можна залишати таку собаку? Я розумію, що вона виглядить просто такою, да?
жорсткою. Ну, внутрі то вона ж обична тварина, яка хоче любові, правильно? І хоче, щоб її любили. Вона стверджує, що раз Тор зірвався, то може зробити це знову, тому його не можна тримати біля дітей. Ми раніше бачилися кілька разів на тиждень, але тепер ні. Ну це я вже не согласен. Ну це тупо, це дуже тупо. Те, що вона говорить, це, це верх тупості. Каже, зірвався, в смислі зірвався. А що він должен був робити, коли серед ночі вривається якийсь, блядь, хер в масці чи не в масці, я не знаю. Даже без маски, посрать, це взагалі не важно. Серед ночі вривається, нападає на твою хазяйку, на твого чоловіка, якого ти любиш, блядь, самого главного для тебе. І вона кричить і дає всім своїм видом понять, що как би він тут не є желательним. Можеш розібратися з ним. Що він должен робити? Просто дивитися на, на нього чи як, я не поняв. Він все робив правильно. В небезпечній ситуації треба діяти швидко і приймати серйозні рішення. І не завжди безпечні для здоров'я свого чи когось іншого. Но їх треба приймати. Цей пес прийняв ідеальне рішення, я вважаю так. Ну, в чому проблема? Як ти, блін, сравнюєш те, що вона на людину напала і вона захистила її, з дитиною? Як ти взагалі це сравнюєш? Окей. Це ображає мене, бо Тор не зірвався. Він побачив, як у дім вдерся чужинець, почув мій крик і захистив мене та будинок. Нічого в його діях не свідчить про небезпеку для дітей. Хіба що моя племінниця теж вдереться до мене додому і буде мене лякати. Це дуже емоційна тема для мене, бо Тор не просто пес, він мій рятівник, мій захисник, той, хто був поруч, коли ніхто інший не міг допомогти. У мене розвинувся тривожний розлад, я не виходжу з дому без Тора, я навіть замовляю продукти онлайн, бо всередину магазинів його не пускають. Друзі знають, що якщо Тор не може зайти до них, я не прийду, але вони можуть прийти до мене. Я справді переживаю важкий період і працюю з терапевтом, щоб з цим впоратись. На щастя, моя робота ще дистанційна, але згодом доведеться повертатися до офісу. Мені справді потрібна підтримка брата і його дружини. Я думаю, невістка вважає, що я просто ображаюсь, тому не хочу залишати пса вдома. Я не знаю, як пояснити їм, що страх не зник, хоч сталкер і у в'язниці. Він навіть сильніший, ніж був раніше. Я вже пропонувала, щоб вони приходили до мене, а я тримала Тора в клітці, але їй цього недостатньо. Що я можу зробити, щоб вона краще зрозуміла ситуацію? Хм, я думаю, мамочка слишком Перегибає. Вона любить свою доньку, це нормально. Ну ти ж теж включи баняка трохи. Ну хіба ти не розумієш, що людина теж предложила в клітку собаку помістить, поки вона буде у неї в гостях. Їй це не нравиться. Ну так, ну, тіряйся просто. Не хоче, хай як хоче. Ну, блін, да, тобі треба підтримка. Блін, ну це... Не знаю, ти общайся тільки з цим братом. Якщо брат нормально з тобою насчет собаки, то окей, общайся з братом. Ну, блін, не знаю, що сказати. Чесно, странна ця жінка. Да, за дитину переживає, окей, но как бы хіба не понятно, що собака захищала, і наоборот, вона должна бути спокійна, що біля собаки дитину ніхто не обідить. Не знаю, блін, може там собака реально жорстка. сорок п'ять кілограм, це ж ужас, це дуже, дуже, дуже багато. Вона ж вона реально виглядить устрашающе, що прям жесть. Ну да, сорок п'ять кілограм, дитину чотири роки, її порвати вообще, просто пару секунд. Ну вона ж клітку предлагає її засунуть, ту собаку. Блін, ну що ти строїш себе, дурочка? Не знаю, мій совет послать її подальше, якщо вона не вважає її і її собаку. Не вважаєш пса, пошла нахуй. Моя думка. Вашу пишіть в коментарях. Оновлення. вісімнадцяте липня дві тисячі двадцятого року. Я точно не очікувала, що мій минулий пост так залетить. Дуже дякую всім, хто залишив коментар. Я оцінила, що отримала поради з усіх сторін. Від тих, хто повністю погоджувався зі мною, до тих, хто повністю підтримував мою невістку, і навіть від людей, які бачили правду з обох боків. Це допомогло мені зрозуміти, що ситуація складніша, ніж я думала, що моя невістка не просто була стервозною. Ну да, я ж кажу, вона просто, блін, переживає за свою дитину, це нормально. Але ж, ну є ж рішення, це предложила в клітку собаку. Це також допомогло мені вирішити, на що я маю право злитися, а на що ні. Мені також було приємно побачити кілька коментів від людей, які насміхалися із того, що я не можу бути без собаки, і сотні людей, які захищали мене. Я не хочу, щоб мене вважали слабкою, і рада, що більшість так не думає. Після прочитання коментарів я мала момент просвітлення. Та вони ж праві. Мене ж майже викрали і вбили кілька тижнів тому. Хто до біса ці люди, що кажуть мені, як поводитися? Це було приємно, дуже приємно. Отже, висновок, до якого я прийшла. Моя невістка має повне право захищати свою доньку, але вона зробила це так, що зневажила мене, як подругу і як жертву недавнього насильницького нападу. Обидві наші родини живуть поблизу і постійно нянчать племінницю. Вони легко могли її залишити з бабусею і дідусем і просто навідатись до мене.
Ймовірно, я б навіть одразу не помітила, що племінниця не приходить, а коли помітила б, то вже була б у кращому стані й краще зрозуміла б її занепокоєння щодо Тора. Незалежно від того, що деякі люди писали, мовляв, вони мені нічого не винні і мають думати лише про дитину. Я так не думаю. Ми були дуже близькі до цього. Я завжди була поряд, відмовлялась від планів, щоб посидіти з їхньою дитиною, коли їм треба було вийти. Мінімум, що вони могли зробити після того, як мене ледь не вкрали і не вбили, це знайти компроміс. Ми бачилися тричі на тиждень, а тепер взагалі ні. Навіть якщо їм не подобалась ідея тримати собаку в клітці, вони могли залишити дитину в бабусі з дідусем і зайти до мене на годинку. В мене є двір, вони могли приїхати з дитиною, а Тор був би всередині. Я давно ображена, але не знала, чи маю право. Коментарі показали, що я не одна так думаю, і я вдячна. Я запросила брата і невістку в гості на годинку, без дитини, і намагалася все пояснити без претензій. На мій подив, вони не усвідомлювали, що мені важко. Вони думали, що все налагодилось, бо сталкер у в'язниці. У минулому пості я не згадувала весь той рік, я намагалася не показувати страху, навіть жартувала про сталкера. Я не хотіла бути тою, з якою постійно щось стається, і я не хотіла весь час думати і говорити про нього. Тож, певно, виглядала спокійною. Я не зовсім вірю, що вони не бачили, як мені важко. Я купила пістолет, я пройшла тактичні курси, займалась самообороною. Раніше я цим не цікавилась. Навіть якщо я не казала всім, як боюсь, хіба це не було очевидно? Хто просто забуває про вторгнення в дім посеред ночі? Це звучить дико, але обидвоє, брат і невістка, вибачилися за нечутливість. Коли я запитала, чому клітка не підходить, невістка врешті зізналась, що так, це нормально. Допомогло, що Тор весь час спав і голосно хропів у своїй клітці. Параноїдальна частина мене думає, що їм просто незручно зі мною в такому стані, і вони придумають нову відмазку. Але я запросила їх на вечерю за кілька днів, і вони погодились. Побачимо. Хочу наголосити, колись вони були моїми найкращими друзями, мені дуже боляче, що я залишилася без їхньої підтримки. Тепер я більше покладаюся на друзів. На щастя, вони всі дуже підтримують. Я щаслива, що все сталося під час пандемії. Ніхто не ображається, що я не виходжу з дому вже місяць. Усі з радістю приносять їжу і дивляться зі мною серіали вже вп'яте за тиждень. До речі, вчора я залишила собаку вдома і сама об'їхала свій квартал на машині. Мене трусило, але я зробила це. Я постійно нагадую собі, я рік боролася попри страх. Не можу зупинитись, коли вже так близько до того, щоб повернути життя. Блін, це круто, вона молодець, що старається вийти з цього стану. І це круто, що вона поговорила з тими двома своїми бившими лучшими друзями.
І вони розібралися. Блін, ну як вони могли думати, що вона вже все це проїхала? Так швидко все це закрилося. Вся історія, типу, що вона вже не чувствує ніякого страху. Ну це ж нереально, людину чуть не завалили серед ночі. Як вона могла так швидко це проїхати? Але хорошо, що вони поговорили і знайшли якийсь е, вихід. Клітка підійшла. Окей. Чим, чого вона раніше не підходила? Ладно, це вже другий розговор. Ну, блін, хорошо. Все закончилось настільки, настільки, возможно, нормально. Ідемо до слідущої короткої історії. Нашого сусіда собаку отруїли. Поліція хоче переглянути нашу інтернет-історію, що взагалі нічого конкретного не означає. Дружина каже, що треба дозволити, бо нам нічого приховувати. Я ж кажу, ні за що. Як нам діяти далі? Я думаю, дати подивитися історію, щоб все це закончилось. Ну, судя з назви, це, те, це мій ответ короткий. Типа, если есть проблемы, хай подивляться історію, все быстро закончится, і вони свалять. І отцепляться, правильно? Правильно? Певно, спершу треба трохи передісторії. Раніше цього року в нас з'явились нові сусіди, які привезли з собою трьох дуже гучних собак, яких випускали гавкати і вити цілодобово. Ми першими пішли з ними поговорити, і вони заспокоїлися десь хвилин на двадцять. Потім все знову почалось. У нашому місті можна подавати скаргу на служби контролю за тваринами. Ми так і зробили, але це нічого не дало. Наступним кроком була міська медіація, де власники погодилися тримати собак у приміщенні. Це тривало максимум три дні, і все повернулося як було. Наступний етап – суд. Суддя призначив пристойний штраф і наказав виправити ситуацію. Уся ця історія тривала близько десяти місяців, з яких тихо було лише один день. Після суду був місяць тиші, але потім собаки знову почали гавкати вночі. Ми знову намагалися поговорити з ними, але тепер вони дали зрозуміти, що гавкіт – це їхнє право, і щоб ми забиралися з їхнього подвір'я. Ми будемо гавкать, бля, стільки, стільки захочем, і де захочем. ю ес ей! ю ес ей! Ми вирішили знову звернутись до служби контролю за тваринами та одночасно почали шукати адвоката для цивільного позову. Ми ще не звернулися до юриста, тільки почали процес. Ми подали нову скаргу минулого четверга, і тут у двері постукав офіцер. Він спитав, у вас є антифриз? Я спантеличився і відповів, здається, є. Вам потрібно? Потім він щось сказав у рацію на плечі і попросив зайти. Я ще не розумів, у чому справа. Тоді він пояснив, що одну з собак отруїли і запитав, чи знаємо ми цю родину. Я відповів, що не знаю, про яку саме собаку йде мова. Дві інші досі гавкають, тому я й не знаю, яка саме померла. Він сказав, що це та сама родина, і розповів, що вони сказали, ніби ми мали історію жорстокого ставлення до їхніх собак.
Я показав йому цілу папку з записами наших розмов із сусідами, звернення до служби контролю, копії листів, угоду з медіації, судове рішення і посилання на ютуб канал, де ми викладали записи гавкоту. Офіцер запитав, чи може забрати всі документи. Я відповів, що не почуваюся комфортно з цим, але зроблю копію на роботі і занесу їх у місцевий відділок. Так і зробив. Там мене зустрів офіцер у формі та сказав, що хоче надіслати спеціаліста до нас додому, щоб перевірити нашу інтернет-історію. Я здивувався і спитав, що саме він має на увазі. Він відповів, що це вже не моя справа. Що саме вони шукають, вирішать самі. Я запитав, кого мають на увазі під спеціалістом і що саме означає інтернет-історія, але він сказав, що поки не може дати мені пояснень. Я запитав, чи ми підозрювані, він відповів, що ні. Я уточнив, чи можу я йти. Він сказав так і знову попросив дозволу на візит спеціаліста сьогодні ввечері. Я відповів, що не хочу, але зв'яжусь із ним пізніше. Він дав свою візитку, ми попрощались. Я прийшов додому і розповів усе дружині. Вона наполягає, що ми маємо дозволити їм перевірити комп'ютер. У нас там нічого немає, що могло б нас пов'язати зі смертю собаки, але я вважаю, що це божевілля впускати когось у наш комп без чітких пояснень. Вона думає, що ми виглядаємо винними, якщо відмовимось, а я кажу, ми не винні, бо ми справді ні в чому не винні. Так, шкода, що собака померла, але ми діяли за законом і були дуже терплячі, хоча наш спокійний дім перетворився на пекло майже на рік. Найбільше дратує, що через нашу спробу все вирішити законно, ми тепер виглядаємо винними. Дякуємо за будь-яку пораду. Чесно кажучи, я взагалі не розумію, в чому проблема. А чо просто, ну, не показати і не закончить з цим? Бо тому що реально виглядає, наче він винний. Типа, понятно, що він не винний, бо він цю пише історію сюди, там, може, з якогось ем, анонімного аккаунту, що, типа, його не відслідить це все. Но сам факт, що він не дає цю історію подивитися свою, це дуже дивно. Був би я поліцейським, я так само подумав би, що щось там нечисто. Я вважаю, що треба просто дати, подивитися, і щоб вони вже свалили одних і їх не трогали. Я взагалі не розумію, в чому прикол. Жінка, мені кажеться, має рацію, і вона должна вставити йому трохи мозги, блядь. А то він тільки усложняє все по факту. Оновлення. Дякую всім, хто відповів. І, мабуть, дякую тим, хто написав мені в особисті звинувачення в тому, що я знущаюсь над собаками, змушуючи їхніх власників тримати їх у домі, бо, не дай Боже, я хочу виспатися у власному будинку. І для заспокоєння тих, хто писав приємні повідомлення, я в жодному разі не завдав шкоди собаці. Також щира подяка всім, хто написав поради щодо антигавкальних пристроїв. Проблема в тому, що ці сусіди живуть не впритул до нас, що показує, наскільки гучні їхні собаки, тому ми не маємо можливості встановити жодний пристрій.
Я дослухався до поради дев'яносто дев'ять і дев'яти відсотків коментаторів і не передзвонив офіцеру в понеділок увечері. Я також показав цей тред дружині, і вона досить переконалась, тому дякую за всі раціональні відповіді. Я подзвонив адвокату з кримінальних справ учора зранку в першу чергу. Він був дуже приємний і сказав, що не хоче витрачати наш час і гроші, бо шанси, що прокурор візьметься за справу, майже нульові. Він сказав не відповідати більше на жодні питання, а якщо поліція знову з'явиться, направити їх до нього. Якщо, не дай Боже, мене заарештують, він дав номер свого чергового. Він сказав, що має друга детектива і спробує дізнатись неофіційно, що відбувається насправді. Учора нічого не сталося. Звісно, інші собаки все ще гавкають, навіть поки я пишу це. Але вранці в середу мені телефонував адвокат. Він поговорив зі своїм другом-детективом, який з'ясував, що, незважаючи на усі заяви сусідів, немає жодного доказу того, що вони мають троє собак. В смислі, щось не поняв. Це що, подстава чи що? Насправді, найкращий доказ існування собаки, яка загинула, це мої дзвінки до контролю за тваринами, протоколи медіації та рішення суду. Ці люди не змогли надати жодних фото, постів у соцмережах, медичних довідків, рахунків від ветеринара чи чеків на купівлю будь-якої собаки. Вони навіть не зробили розтину, щоби довести, що собаку отруїли. Вони одразу ж закопали її в пустелі після того, як знайшли мертвою, а може й зробили це замість поїздки до ветеринара. Це наймерзенніші люди, яких я зустрічав. Вони навіть не можуть згадати, де саме її поховали, або не хочуть казати. Тож з майже повною відсутністю доказів існування собаки, тим більше її отруєння, ми, скоріш за все, більше не почуємо нічого від поліції. Наша скарга до контролю за тваринами, надіслана минулого четверга, залишається чинною. Адвокат порадив нам цивільного юриста, який, на його думку, візьметься за справу, щоб подати позов проти власників собак. У міських і окружних постановах чітко сказано, що собаки не мають гавкати більше п'ятнадцяти хвилин на день, і кожен має право на спокій у власному домі. Кримінальний адвокат не впевнений, наскільки успішною буде справа, але він вважає, що навіть сама загроза позову може змусити сусідів розв'язати проблему, бо простіше буде просто завести собак до хати, ніж мати справу з судом, який вони можуть програти. Цікавий цей факт і закон, що собаки не мають гавкати більше п'ятнадцяти хвилин. Звучить так просто якось абсурдно. А, но, наверно, блін, ну все одно п'ятнадцять хвилин на день погавкать. Блядь, що ж ви так собак пресуєте? Дайте, дайте їм побути собаками трохи, йоу. Сусіди, звісно, трошки мразотні. Те, що продовжують гнути свою лінію і ніяк не шукають якогось, е, ну, рішення проблеми разом. Вони просто з цими собаками давлять всіх своїх сусідів і, ну, це Це неправильно, надо бути хорошим сусідом, надо завжди знаходити вихід з ситуації, тому що, ну, тобі жити з цими людьми. Скільки я знімав квартир, у мене поки що не було таких прям дуже поганих сусідів. Тільки я був таким. <laughs> Я коли був помладше, помню, за год поміняв три квартири, тому що ми тусили як черті. Жорстко було. Але прикольно. Може, десь на Reddit є історія про мене. <laughs> Може бути. Такі сьогодні дві історії про собак. Дуже цікаві, як мені здалося. Якщо вам теж сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, теребоньте колокольці, дивіться решту відосів, заходьте в опис, там є мій Instagram, приєднуйтесь до спонсорів, і вам буде щастя. Я колдую. Якщо ви станете спонсором цього каналу, вам буде <clears throat> плюс тринадцять до карми. Поэтому, будь ласка, приєднуйтесь до нас, в нашу команду і чекайте на наступний відос. Він уже буде через день. Всіх люблю, всіх обняв, всім па-па.